Всім доброго ранку, бажаю всім гарного настрою сьогодні. Зробити все, що запланували. Ми біжимо за Алісою в школу. Давай, повертай сюди, куди ти? Повертай сюди. Ми йдемо за Алісою в школу. На вулиці дуже приємна погода.
Привет всем!
<laughs> Все, побігли, тому що ми з подружками зустрічаємось зранку, а ми вже спізнилися. Зараз будуть нас бити. Ще раз всім гарного настрою, гарного, чудового дня. І давайте починати цей день. Прийшли з подружками в Ашан. Хочу подивитися для ванної кімнати, там деяких ну, засобів не вистачає. Зараз потрібно ще посидіти з дитиною, а потім підемо, будемо гуляти по Ашану. Я вам ціни покажу. Але знаєте, як краще, е, я буду знімати товари, виходячи зі своїх вподобань. А ви пишіть в коментарях, що вам цікаво подивитися, ціни на які саме товари, продукти або засоби якісь миючі. А я буду для вас знімати. А поки що гуляємо. Ви знаєте, я вже й забула, які бувають маленькі діти. Це ж Аліса така була. Дуже багато енергії, все треба. Дивитися потрібно дуже уважно. Взагалі ми прийшли, думали, що є по євро. Тут акції бувають. А тут, бачите, все для відпочинку або на природі. Гарнесенько все дуже. Барбакоа. Або для пляжного відпочинку. Стільці для відпочинку на пляжі. Щойно побачила, що є парасольки, о, до речі, матраси. Купувала нещодавно. Я за двадцять сім наче купила. Маленький десять. Парасольки хотіла показати ціни. Ми на Тенеріфе купували, там їх залишили за наче як двадцять євро. Таке купили і залишили, а тут від одинадцяти євро. Не можу показати, тому що люди... А тут прям такий, який вкручується в пісок. Такий, така парасолька, яка вкручується в пісок. двадцять п'ять, сорок, шістнадцять. Є по дванадцять. Ось.
Моє найулюбленіше. Зараз в цій кімнаті є деяка проблема. Кажуть, що не можна тримати квіти в кімнаті, тому що коли їх заливаєш, вони виливаються, вода, і тоді можна зіпсувати меблі. Ну таке, я їх на підлогу поставила, але деякі квіти вже без сонця, в поганому стані, так скажу. Тож, дуже шкода, дуже. Для котиків. Для котиків. Ой, жіноче щастя взагалі дуже погано в мене вже виглядає. Не знаю, що тепер робити. Дуже шкода. Фуксія також вже не цвіте. Навіть листочки скидає. Боже, які орхідеї, ви тільки подивіться. Прямо. Бенджамін. Зараз моя мама доглядає за моїм Бенджаміном. Колись працювала в ательє, і було дуже велике деревце, я його просто відламала, ось цю, ну, верхушку. І воно дало корінці, я посадила, і таким чином вирос вже дуже, виріс дуже великий Бенджамін. Але зараз за ним доглядає моя люба матуся. Рози, троянди. Гарні. А тут акції на сковорідки вісімнадцять євро за три штучки. Якість така собі. Але я думаю, що можна взяти хоча б на короткий термін. Так, йдемо далі. Може, дійдемо до продуктів. Тут рушники. А, це на пляжі сидіти, так? тринадцять євро. Тільки подивіться, який різновид меду. Pollen de Flores. Дуже великий вибір. Мене зацікавив мед ось цей, який з лаванди. Дивіться. Цікаво, чи смачний. Якось треба скуштувати. Може, хтось їв, напишіть, будь ласка, чи смачний, чи ні. Тут також дуже багато джемів, персик, полуниця та інше. Я шукаю, думаю, може, тут є булгур. Хочу подивитися, та поки що не знайшла цих полиць. Тут борошно.
Я думаю, що не дуже цікаво дивитися на борошно. Є різні інтеграль для піци, для того, щоб смажити, звичайний. Біо-горішки, насіння. Хтось взагалі вірить в те, що це дійсно біо, а не просто маркетинговий хід. Так, я йду в пошуках, пошуках, пошуках шматка сала. Ось. Так, це біле сало таке топити треба. Тут є з м'ясом, ну, напевно, як бекон. Ціни за триста грам п'ять євро, а це три сорок п'ять за триста сорок грам. Навіть знаєте, що є? Ні, ну оце типу копчене, ну не копчене, дуже сумую за маминим салом, яке вона сама робила, коптила. А ось є шкварки. два євро коштують. Це, напевно, чисто шкірка. Хто полюбляє взагалі цю шкірку. Так, йдемо далі. Не знаю, куди далі. Думаю, що щось подивимось. Ціни на хамон. Тільки подивіться, який вибір. Мадре мія. А який аромат. Чорна ніжка, а тут біла. Тож найсмачніша це якась чорною. Ціни на рибку. Дивіться, як гарно виклали любіну. Любіна шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Сальмон сімнадцять сорок дев'ять.
Sí, bonita, tú verás. Ni, ni gorda ni fina. No, sobra. No, pero está bien.
Так, а тут устриці сім, шість євро за шість штучок. Ось в коробці вони. Я ніколи їх не їла, не знаю навіть, які вони. Я боюсь навіть їх класти до рота. Що тут таке? Бакалао. Так, ну тут щось таке не дуже цікаве. Добре, йдемо далі. Я оце зараз така голодна і дивіться, що знайшла. Тарта де манзана з яблуком. Пиріг, далі також крумбле. Ну, напевно, як, як що, як що, якийсь заливний пиріг. А ось це з сиром, типу нашої запіканки. Не знаю, смачно чи ні. Боже, якісь тістечка. Треба тікати звідси. Хоча ні, зараз, напевно, візьму якийсь пиріжок. Булгур досі не знайшла, може, його тут і немає, звісно, але знайшла, дивіться, є ем, лаваш. Але він чи прямокутний, чи квадратний, ну не круглий.
Ага. Не їде телефон. Ось все наче добре в цій квартирі. Єдине, що дуже темно. Ось зараз п'ята година і поруч просто будинок, він дуже високий. І тут о п'ятій, коли я заходжу в кімнату, не знаю, чи видно, ось таке відчуття, що просто вже десята година і потрібно лягати спати. Нащо я чіпала цей телефон, зараз не буде стояти. І в кімнаті дуже темно і хочеться вже лягати спати. Здається, що десять, дев'ять. Що я хочу сказати? Вчора таке в коментарях, позавчора таке в коментарях там накрутили. Боже, люди роблять висновки взагалі з одного відео. Залетіли, подивилися, прокоментували взагалі з, з такої, як навіть це сказати, узкої, узкої точки зрення, так скажу. Тому що вони взагалі мене не знають. І про те, чого ми попхалися в той Аліканте, взагалі в ту Іспанію, що треба жити в Німеччині, і що мені потрібно працювати. Коротше, купа таких цінних порад, але нащо ви мені це все пишете? Якщо навіть ви хочете зробити вигляд, що ви дуже розумна людина, зайдіть, подивіться хоча б ще пару відео. А то і я не така, і, і все в мене погано завжди. Ні, я дуже багато знімаю відео. Я рік веду канал і на різні теми. Я вже маю якийсь досвід і знаю, які теми чіпляють людей в Ютубі, що всі люблять дивитися, коли погано. І відео так намагаюсь називати, щоб привернути увагу як умога більшої аудиторії. Дуже багато дівчат, дуже багато, які працюють, бігають від однієї роботи до іншої в різних країнах, українок, знімають деякі просто дуже багато грошей, показують, яке є luxury життя, і що все в них добре і файно. Ви можете заходити і підзаряджати, підзаряджатися там. У мене на зараз є змога вести ютуб канал, у мене є чоловік, який нас забезпечує і, ну, як сказати, він дає мені час на те, щоб підняти свій канал і розвиватися, тому я йому дякую. А от всім, це Алісі роблю лазанью, ну, лазанью не я роблю, а Меркадона зробила, але я її нагріла. Тому не треба мені писати, куди і коли мені йти. У мене є підробітки, я роблю все, що можу на зараз в цій ситуації, коли в мене є дитина, вона ходить в школу, я не можу залишати її саму вдома. І, ну, по законам Іспанії. І в мене немає тут допомоги. Тому, коли мені розказуєте, розповідаєте, що ви працювали десь там в три зміни, а де були тоді ваші діти? А були взагалі з вами ваші діти? Якщо не було, то тоді не треба там писати в коментарях якийсь свій досвід. Ми зовсім в різних ситуаціях і Не треба порівнювати мене і себе. Я дуже е, рада, що у вас все добре, нехай так далі буде продовжуватись, але в мене інше життя і інша життєва ситуація, яка я вам показую і розповідаю все, як є, і не намагаюся накрутити щось і сказати, як тут класно, файно і добре. Можливо, я б могла е, робити щось більше, так? Знаходити ці підробітки і бігати як шалена білочка ось тут і крутитися в цьому колесі. Але я, ну, обрала, напевно, якийсь інший шлях і дякуючи моєму чоловіку, що в мене є на це час. Тому ви можете і далі писати, тому що я ж не можу вам заборонити писати мені такі коментарі, але просто вам скажу ще раз, що якщо хочете навіть якусь розумну думку сказати або мене якось образити, то хоча б подивіться деякі мої відео, тому що те, що я прям сиджу тут без роботи, такого, ну, сто відсотків немає. У мене є підробітки і, врешті-решт, в мене є YouTube канал, який приносить мені гроші. І я скажу, що на фоні тих людей, яких я почина... коли починала вести свій канал, тих людей, які я дивила, яких я дивилася і намагалася навчитися, я на зараз заробляю більше них. І на зараз перегляди мого каналу набагато більші. І я розумію вже взагалі механізм, і як це працює, і що дивляться люди. Тому, кому не цікаво, ви знаєте, де вихід. Кому цікаво, я бачу цих людей, кому цікаво. Я дуже дякую вам за перегляди, за те, що ви зі мною, ви найкращі люди. І, ну, вже всі, всі мені як сім'я. Ми вже знаємо всіх по іменам, по прізвищам, звідки ви, тому всім дякую. А інші, оці, які зайшли просто зробити вигляд, що вони розумні, ідіть, куди йшли. Що стосується квартири, кімнати, що вона маленька там і таке інше. Я це все розумію. І взагалі в нас було в планах винаймати житло. Але так сталося. Просто це така життєва ситуація, яка привела нас в це місце. І зараз ми винаймаємо кімнату, тому що почався сезон. І платити, ну, не в два рази, а може навіть і в два рази більше за квартиру, тому що на літній сезон, от, наприклад, квартира сімсот євро, а її зараз на ці три місяці літніх будуть здавати по тисячу євро. Я, ну, в першу чергу, мій чоловік не хоче винаймати таку дорогу квартиру. Тому ми прийняли рішення на сімейному там <laughs> совєті, що ми не будемо зараз винаймати, поки Женя на Ібіці, поки є в нас змога з Алісою пожити в кімнаті, ми поживемо, а вже восени знімемо для нас квартиру. І так, я думаю, буде краще. Ну, це ми прийняли таке рішення. І те, що ви нам такі поради пишете, що краще винаймати квартиру, ми це все чудово розуміємо, але розуміємо і те, що зараз сезон, і люди хочуть якомога більше заробити грошей. А ми хочемо якомога менше витратити на це грошей. Розумієте, у нас такі не сходяться побажання. <laughs> Тому, тому на зараз ми знімаємо кімнату. Якщо вдасться, ми знімемо більшу кімнату. Хоча є там деякі моменти, ну то таке не буду розповідати поки що зарано.
А далі будемо шукати квартиру. Ну це все таке тимчасове, нащо з цього робити такий прям, ну, бум, що ми живемо, боже, кімната маленька, а як же ж ваша дитина? І це взагалі неправильно, що дитина спить, а ось ми, а ось я. Робіть все, що комфортно вам у вашому житті. І все для того, щоб було добре вашим дітям. Ну зараз в нас така ситуація, і ми прийняли таке рішення. Як ми будемо виходити з цих, цих всіх ситуацій, покаже час взагалі, і я буду, ну, все показувати. Кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Але радити як краще, ну це таке, ми не можемо, тому що кожна людина обирає, ну, краще саме для себе, а не для когось. І не каже, що ось у мене отак, зробіть і ви так. Щось для одного добре, а для когось погано. І навпаки. Всім бажаю вам берегти себе, берегти своїх рідних. Робіть все, що комфортно вам і що приносить вам задоволення і гарно для вашої родини. Всім вам мирного неба, нам всім мирного неба і до зустрічі у нових відео.